Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про трансфер захисника в «Динамо», що буде з «Металістом» у дві тисячі двадцять четвертому році, трансфери українських клубів та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» продовжує працювати на трансферному ринку задля підсилення центру оборони і наразі цікавиться гравцем празької «Славії» Тарасом Качарабою. Про це у розмові з телеграм-каналом Legionnaires точка ю а повідомили представники агентської компанії Part of the Game. Качараба є вихованцем «Шахтаря», проте за гірників він так і не дебютував. В У П Л виступав на правах оренди за Говерлу та Зірку. Також захисник пограв за кордоном за чеський «Слован». Зараз Качараба виступає за празьку «Славію», але у цьому сезоні лише двічі виходив на поле. Десь три тижні тому була інформація, що ним цікавиться клуб з Еміратів, і тоді я казав про те, що було б добре, якщо б наш український оборонець повернувся до нашого чемпіонату, тому що є клуби, які можуть задовольнити його потреби і фінансові, і, що важливо для нього, ігрову практику. Тоді я пропонував такі варіанти, як Львівські Карпати, Житомирське Полісся, але тут з'являється варіант з «Динамо», і він виглядає набагато кращим. І для Тараса Качараби, і для «Динамо» це дуже непоганий трансфер, тому що Шовковському потрібен зараз центральний захисник. Після того, як «Динамо» залишив Забарний, киянам не вистачає ще одного захисника. Так, звичайно, у «Динамо» є відносно досвідчені Попов та Сирота, до основного складу доєднався Дячук, але все це недостатньо для того, щоб «Динамо» краще грала у захисті. До того ж, Сирота та Попов частенько пропускають матчі або через травми, або через дискваліфікації. Що стосується Качараби, то йому дадуть те, що йому потрібно, це ігрову практику та непогану зарплату. Владлен Юрченко, який останні півтора роки грає за полтавську «Ворсклу», взимку перейде до харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Про це повідомляє «Тато таке». Хавбек полтавської команди максимально близький до підписання контракту з харків'янами. Домовленість між клубами вже укладена. Залишаються останні нюанси з боку самого гравця. Джерело пише, що Юрченко залишить «Ворсклу» без компенсації та підпише з харківським клубом контракт на три роки. І якщо цей трансфер здійсниться, вийде дуже цікавий факт, що Юрченко при керівництві Скрипника грав у трьох різних клубах – у «Зорі», у «Ворсклі», а зараз у «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча також варто нагадати, що Юрченко провів тривалий час у Німеччині, в той самий час, як Скрипник там провів також багато часу як тренер і як гравець.
Український захисник французького Страсбурга Едуард Соболь може приєднатись до іншого українця у чемпіонаті Бельгії. Як повідомляє Спорт точка ю а, Вестерло зацікавлений у послугах лівого захисника. Соболь адаптований до чемпіонату Бельгії, бо з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік виступав у складі місцевого гранда Брюге, де тричі ставав чемпіоном. Наразі за Страсбург він провів усього двадцять дві хвилини. Головна проблема – заробітна плата українського легіонера. У Франції Соболь заробляв сімсот тисяч євро на рік. Він не готовий йти на зменшення своїх заробітків у новому клубі. Також нагадаю, що у Вестерло зараз грає Сергій Сидорчук, який у цьому сезоні зіграв чотирнадцять матчів та забив один гол. Найкращий бомбардир другої ліги Денис Ндукве повертається до прем'єр-ліги та буде грати за Житомирське Полісся. Про це повідомляє Спорт-Арена. двадцятитрьохрічний футболіст вирішив прийняти запрошення житомирян попри інтерес ес ка Дніпро один, Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Металіста. Сам Ндукве – вихованець харківського футболу. На професійному рівні дебютував за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у дві тисячі двадцятому році. Встиг пограти за Краматорськ в оренді і за Чайку. У Звягель перебрався минулого літа, де за дев'ятнадцять матчів забив шістнадцять голів і віддав два асисти. Від себе хочу додати, що дуже смішно чути про якусь конкуренцію між клубами, тому що Звягель для Полісся – це те ж саме, як раніше Маріуполь для Шахтаря. Тому цей гравець, якщо і перейде до Полісся, то це буде трансфер як з юнацького складу. Звичайно, гравець дуже талановитий, я прекрасно пам'ятаю його матчі ще за часів Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, але, звичайно, йому буде дуже важко, тому що Полісся – це той клуб, який намагається зараз підвищувати свій рівень кожного трансферного вікна, і зараз, коли вони намагаються там підписати такого гравця, як Алах'яр Саїдманеш, то звичайно, що Ндукве буде важко боротися за місце в основі. Однак у другій лізі все одно буде крутий нападник, бо до футбольного клубу «ЮКСА» перейшов Адерінсола Ісеола. Хрестоносці підписали півторарічний контракт із тридцятидвохрічним форвардом. Вихованець житомирського футболу встиг пограти не лише за українські клуби, а й за кордоном – в Італії, Казахстані та Болгарії. Разом із Кайратом, у якому був глеодором, вигравав чемпіонат та Кубок Казахстану, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році ставав найкращим бомбардиром чемпіонату. Також пограв за Кайрат у Єврокубках, де забив шість голів, зокрема робив дубль у ворота нідерландського А З. Взагалі непогані трансфери робить ЮКСА цієї зими, Сєлін, Есеола. Тобто сенс в тому, напевно, щоб завдяки досвідченим гравцям вийти точно у першу лігу. Вже колишній гравець Інгульця Євген Запорожець підтвердив інформацію про підписання контракту з Оболонню. Зараз буду отримувати екіпіровку, який номер обрав п'ятдесятий, сказав футболіст. двадцятидев'ятирічний запорожець протягом усієї професійної кар'єри з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік виступав за одну команду «Інгулець». У середині грудня після закінчення контракту він покинув Петровський клуб. Загалом за козаків хавбек провів двісті тридцять два матчі та забив сім м'ячів.
До речі, нещодавно Оболонь попрощалась зі своїм гравцем Дмитро Фатєєвим, який вже знайшов собі команду і буде грати за першоліговий Маріуполь. Український нападник Микола Ковталюк, у якого нещодавно завершився контракт з грузинською Ділою, перейшов на правах вільного агента до полтавської Ворскли, повідомляє Sport точка ю а. двадцятивосьмирічний форвард не виступав в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. На початку дві тисячі сімнадцятого з першолігового «Колоса» Ковталюк вирушив в оренду до грузинського «Колхеті» дев'ятнадцять тринадцять, а в липні того ж року за сто тисяч євро був придбаний у ковалівців тбіліським «Динамо». Нагадаю, що влітку Ковталюк, граючи за Ділу проти Ворскли у Лізі конференцій, забив їм два голи. Черкаська ел ен зе продовжує працювати на трансферному ринку задля підсилення складу. Як повідомили українські ЗМІ, Дніпро один та Олександр Каплієнко ухвалили рішення не продовжувати співпрацю. А ось редакторам сайту еф ка дніпро крапка ком стало відомо, що наступним клубом захисника буде ел ен зе, до формування складу якого має відношення добре знайомий їм менеджер, маючи на увазі Євгеній Красніков. Також джерело пише, що майбутнє Василя Кравця у Дніпрі один перебуває у стадії обговорення. Не виключено, що футболіст залишиться у клубі. Взагалі, якщо подивитися на більшість трансферів ел ен зе влітку, то зараз це продовжується, а саме те, що ці трансфери організовує Євгеній Красніков. Взагалі, коли читаю усі ці новини і розмірковую про це, то виглядає дуже смішно, коли хтось там скаутів наших клубів розповідає про те, що як вони розвиваються у цьому напрямку, хоча це абсолютно не так. Тому що більшість наших клубів полюбляють користуватися послугами або агентів, або такими людьми, як Красніков. Наприклад, колись було інтерв'ю Поворозняка, де він казав, що йому краще звернутися до Шаблія, щоб він йому знайшов гравців. Тому про який розвиток скаутської служби взагалі може йти мова? До речі, тут хочу плавно перейти від Каплієнка до Металіста, тому що харків'яни у цьому трансфері отримують якісь кошти, тому що контракт з ним чинний до літа дві тисячі двадцять четвертого року. І це до того, що в Ютубі мене запитали, що буде з Металістом, і відповідь така: Металіст поки що буде жити. Так, звичайно, їм зараз дуже важко, тому що вони витрачають багато грошей на суди, також деякі суди програються, наприклад, вони програли суд за трансфер Дієго Соузи. Пам'ятаєте такого гравця? Колись грав у дві тисячі тринадцятому році за ще той історичний Металіст. Ну а через те, що цей Металіст визнали правонаступником того Металіста, то вони там повинні заплатити, ну, відносно невеличку суму, десь сто п'ятдесят тисяч доларів. Хоча, звичайно, для цього Металіста це дуже велика сума. Також є і виграні справи у Металіста. Наприклад, вони не будуть сплачувати зарплату такому гравцю, як Булят, вони не будуть платити за трансфер Давіда із Віторії. Пам'ятаєте, у січні дві тисячі двадцять другого року харків'яни придбали бразильця за суму один і два мільйони євро, але вони не сплатили тоді усю суму одразу і вони планували сплачувати частинами. Однак почалося повномасштабне вторгнення, і у підсумку харків'яни нічого не заплатили Віторії за цього гравця. Через це Віторія намагалася відсудити ці гроші у харків'ян, але у підсумку Металіст виграв цю справу. Але все одно у Металіста боргів вдосталь. Наприклад, їм прийшлося заплатити Кадіму Харрісу сто п'ятдесят тисяч євро, тому що не вийшло його відразу відпустити у якийсь закордонний клуб. І, скоріш за все, це вже погасили завдяки тому, що влітку минулого року багато гравців Металіста перейшло до львівських Карпат. Звичайно, якщо б не було усіх цих боргів, то харків'яни боролися б за вихід в У П Л. Ну, звичайно, не як у дві тисячі двадцять першому році, маючи там крутих бразильців, і не як на рівні нинішніх Карпат, а десь, якщо подивитися на чемпіонську групу, десь на рівні лівого берега. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!